Я думаю, що дуже важливо це ідентифікувати зло. І саме ідентифікацію цього зла минулого е, сторіччя це був нацизм, цього сторіччя це став рашизм. Що ще раз підкреслюю, що зло не має прапору, не має країни, не має кордонів. Воно як погана хвороба, воно шириться, воно проходить в мізки людей, і для цього дуже важливо ідентифікувати його у всьому світі. Та як сьогодні ми докладаємо зусиль для того, щоб ідентифікувати і поставити знак рівності між Російською Федерацією і поняттям терорист, так від сьогодні ми пропонуємо усьому світові запровадити чітке визначення того режиму, який сьогодні панує в стінах Російської Федерації. Це поняття рашизм, це зло, яке руйнує цивілізацію, це зло, якому ми маємо протистояти разом з усім цивілізованим світом, і це зло, яке ми маємо покарати відповідними законами міжнародного права. І тому це дуже важливо, тому що навіть в медицині перед тим, як лікувати якусь хворобу, її треба діагностувати. Так от, рашизм – це юридична і політична діагностика того, що сьогодні відбувається в Росії. Це, скажімо так, узагальнене розуміння того, що інколи називається «русский мір». Так от, русский мір відтепер дорівнює рашизму.